Чисте намисто сіяє на гірках, місто врочисте в каштанових свічках, весни чудесні осінні світлі дні, скресли, воскресли у рідній стороні.
Напевне, одних цих рядків було б досить, аби навіки вписати своє ім'я до когорти славних синів Бердичева. Та на рахунку поета Михайла Пасічника сотні й сотні віршованих перлин, котрі по праву дозволили вважати цю людину співцем всієї землі української і одним із творців її поетичної скарбниці. Днями володарю магічного дару віршування, головному письменникові Житомирщини, нашому землякові Михайлу Пасічнику, виповнилося шістдесят. Відзначили цю дату творчим побаченням із ювіляром. Головними організаторами зустрічі виступили місцеві бібліотекарі. Місцем зустрічі призначили музичну школу. Відповідно, підтягнулися колективи музею історії та Бердичівської художки. Ну а якщо врахувати, що таку подію не могли не оминути увагою представники міської влади та численні шанувальники таланту пана Михайла, то не дивно, що побачення вийшло людним і хвилюючим. За зізнанням тих, хто не раз черпав силу й натхнення у пасічниковій поезії, його рима возносить людську душу на неосяжні висоти. До речі, про душу. За поетом-пасічником вона є вічним таємничим началом, здатним очищати. Жила собі людина, зустріла іншу, і ось вони вже не чужі, припали одне одному до душі.
Зійшлися душею, і душі вже поруч спішать. А ми обережними будьмо з поняттям душа. Не стіймо над нею, вона є найбільшим з чудес, хоча й у людині живе, а не в космосі десь. Не лізьмо у душу, коли вона нас не пуска. Душа ж бо крихка і така непоправно ламка.
Кожного разу Михайло Павлович відкриває себе з нової сторони, радує нас поезією і про рідний край, і про природу, і про кохання, і про вічність. Для себе я винесла такі уроки з його поезії, уроки любові, уроки вірності, уроки любові до рідної землі. Кожна травинка, кожна билинка в його поезії виконує свою роль як у симфонічному оркестрі. З великою любов'ю він описує людей праці, батьків, вулиці рідного міста, з любов'ю згадує дитинство, своїх однокласників, своє перше кохання. Ну, я думаю, що нашим читачам буде дуже цікаво знайомитися з його творчістю. Вони зможуть винести для себе певні знання, збагатити себе духовно, тому що поезія Пасічника нікого не залишає байдужою.
Усі регалії й нагороди ювіляра рахувати не перерахувати. І лише людина, збагачена мудрістю і досвідом, могла б сказати: я б із радістю проміняв би усі звання і медалі на старенький велосипед із мого дитинства.
Цей велосипед ніс Михайла Пасічника від одного джерела натхнення до іншого.
Ремонтувати велосипеда, поставивши на руль сідло, щоб знову їхати до тебе в чуже омріяне село, щоб тільки обійнять за плечі у сосняку березняку, щоб тільки раз за цілий вечір поцілувати у щоку.
Сьогодні вже маститий майстер слова визнає три джерела, котрі насичують його натхненням – власне, саму поезію, красу природи і силу кохання. Хто зна, можливо, двоколісний друг дитинства прискорив формування Михайла як поета, адже зрештою доніс його до тієї, з котрою ділить усі свої радощі й негаразди, ось вже сорок перший рік.
Знаю жар прохолодної мавки, як вогонь обпікав мене лід. Два потічки мої, дві русявки, повели уже свій родовід. То є перша моя половина того чуда, що зветься життям, з половецько-татарського сина сформувався українського сам.
А ось одна із тих русявок, народжена у великій любові двох душ. Свою версію становлення ювіляра як талановитого поета має вона. На думку доньки пана Михайла Олени, саме третє джерело його натхнення стало визначальним у житті, і не лише його власному.
Квітень для нас квітне завжди трьома такими славними датами. На початку квітня це день народження нашого тата, у кінці квітня день народження його любого внучика Михайлика, який, якого названо в честь дідуся. І саме сьогодні, дев'яте квітня, дев'ятого квітня, ми завжди вітаємо тата і маму із їхнім таким днем врочистим. сорок один рік тому вони поєднали свої серця. Із їх великої любові народилися ми, моя сестричка Наталочка і я. І знаєте, мені навіть зараз здається, якби не було мами, тієї карокої Галинки із Журбинець, то, мабуть, не було б не тільки багатьох ліричних віршів, написаних татом, а й не було б і поета, мабуть, і взагалі.
Із чим увійшов Михайло Пасічник у свій шістдесятий квітень, що тішить нині відомого українського поета і що, можливо, навіває сум в його серце. Ювіляр не приховує. Так, мінорні нотки у рядках його творінь сьогодні не рідкість. Чи сум це, скоріш, життєва мудрість і привід призупинитися, аби огледіти все, що зроблено, аби розділити те зроблене на правильне і помилкове.
Очевидно, навіть у слові підсумки корінь сум, так? Підсумок. Але це ж це ще, можливо, не справжній сум, а ота перша вереснева, осіння позолота на деревах, яка надихає теж на творчість, тому що творчість, так само як і любов, вона не визнає віку. Звичайно, поезія і молодість – це вічні супутники, тому що любов, весна надихають поетів саме у молодості найбільше. Але зрілий вік уже значить, велить, серйозніше ставитися до творчості. Тому у моїх останніх книгах більше соціальних мотивів, більше філософських мотивів.
Його офіційний поетичний стаж – тридцять шість років. На думку багатьох шанувальників пасічникового слова, панові Михайлу природа дарувала рідкий талант не розпорошити душевну тонкість та пошану до слова і до людей. Він не перетворився на ремісничого від поезії і залишився вірним чистому мистецтву, не забуваючи водночас про те, що справжній поет – то ще й громадянин. Когось такий стан речей здивує, та не самого ювіляра. При такому режимові життя і творчості, каже Михайло Пасічник, не до банальностей і штампів.
Мій творчий процес, власне, відбувається не за робочим столом, а, на, а в дорозі. Оце дорога. В дорозі я, ну, пишу, не можна сказати, тому що я не дістаю ручки, блокнота, я не пишу, я запам'ятовую. От коли мені з'явиться якась думка, якийсь образ, тому що поштовх якийсь потрібен, метафоричне якесь звучання з'явиться, тоді я одну-дві строфи, бо більше я не ризикую, <laughs> мабуть, не запам'ятаю, а дві строфи я сміливо запам'ятовую, потім приходжу додому, от тоді я вже сідаю за стіл, там, чи на коліні, чи записую те, що запам'ятав, а далі вже в залежності від того, як сам вірш вимагає, чи продовжувати його, чи зупинити там на тому, що воно вже склалося в дорозі.
Ось, власне, і рецепт успіху Михайла Пасічника, успіху, котрий визнають і котрим пишаються у Бердичеві. Це підтвердили численні слова шани і подяки, котрі лунали від запрошених на свято, як то від представників освітянської профспілки Майї Козир та Жанни Козачук. Успіхом пана Михайла пишаються не лише його земляки-бердичівляни. Як вшановували ювіляра на рівні обласному, на власні очі бачив Іван Демусь. І як же приємно було відчувати, говорить перший заступник Бердичівського міського голови, коли полонені римою пасічника билися в унісон сотні сердець полісян.
Михайло Павлович, і це, крім того, це щира, відверта людина, з яким приємно завжди зустрічатись, поділитись думками, почути його слово. Час, часом гостре, часом з посмішкою воно звучить це слово, але завжди воно справедливе слово від землі. І якщо взяти поезію Михайла Пасічника прочитати, то першими рядками ось в одній з останніх книг, яка вийшла, і він від цього не відрікається, бо він каже, що виріс я на житніх цілушках. А е, Бо те, ту обіцянку, яку він дав батькові, він підтверджує, коли він сказав, що я з тих, що не, не повік не зраджу перу вербовому.
Поезія існувала би все одно, заявляє Михайло Пасічник, в незалежності від того, були б на світі поети чи ні. Її б навівали ранок, небо, струмок, камінь, світло, вогонь. Але дякувати Богові, кажуть шанувальники, у Бердичеві є той, котрий здатен одним розчерком пера подарувати мільйонам зоряне небо, слова любові і те, що багатьом знайти самотужки просто не під силу – щастя. Для цього йому просто потрібно вчергове зібратися у подорож, обрати засіб пересування і понестися. Мить і пам'ять вже занотовує перші рядки.
Розквітне білий без, прухкий, неначе грудь, мій свідку, як тебе в мій квітень повернуть? Ти вколо, я за круг, прости, не звик до площ, зі снігу твоїх рук виходжу, наче дощ. Навіщо ця весна, за зимки світлі ці? Дорога в нас одна, та тільки в два кінці.